Добрий ранок, добрий день. Всіх вітаю я, дітей. Тихо всі сідайте, діти, домовляйтесь не шуміти, на заняття не дрімати, а знання мерщій хапати. Тож гаразд, часу не гаймо, заняття розпочинаємо. Відгадайте загадку. Світлий день заглядає в віконця, радісно, мов промовляє «Добрий день». Пестить землю, яскраве сонце, наступив Великдень. А ще Великдень називають Пасхою, тому що у ці дні печуть смачні, запашні, пишні пасхи, пасочки. Також важливим атрибутом цього свята є яєчко, розфарбовані, розмальовані за допомогою воску і фарб, яких тільки ви не побачите у ці дні, і різнокольорові, і з квітучим візерунком, і з графічними знаками, символами, і навіть в крапанку. До речі, вони так і називаються крапанка, а яєчко, зафарбоване одним кольором, називається крашенка. А про ці, які мають свій неповторний візерунок, розкаже віршик Леоніда Полтави. Послухайте його. Що за дивні яєчка наша курочка знесла? Намальоване гніздечко, ще й пташиночка мала, навкруги барвісті квіти, жовті, сині гілочки. Чи здогадаєтесь, діти, що це, певно, писанки? Їх не курочка знесла, їх матуся принесла. Ми гуртом розмалювали для святкового стола. Сяють наші писанки, як весняні квіточки, що знесла наша курочка. Яєчка. А що на них намальовано? Квіточки. Хто їх приніс? Матуся. А для чого? Щоб зустріти Великдень. Розмалюю яєчка, розмалюю, гривастого коника намалюю. Розмалюю яєчко, розмалюю, соловейка Любчика намалюю. Звичай робити писанки у нас в Україні виник давно. Розписувати писанку здається просто. Але треба мати великий хист, адже малювати на опуклій поверхні яйця значне важче, ніж на гладенькому рівному папері. І той, хто має бажання та вміння, розмальовує дуже гарні писанки. Послухайте ще раз вірш і спробуйте його вивчити на пам'ять. Що за дивне яєчка наша курочка знесла, намальоване гніздечко, ще й пташиночка мала, навкруги барвісті квіти, жовті, сині гілочки.
Чи здогадуєтесь, діти, що це? Певно, писанки. Їх не курочка знесла, їх матуся принесла. Ми гуртом розмалювали для святкового стола. Сяють наші писанки, як весняні квіточки. Дядька, дякую я вам за увагу, смачної вам пасочки і світлого Великодня!